Добрий день, девочки, мальчики. Сьогодні будемо готувати з вами от такі котлети е, в духовці. Пішли готувати. І картошку ось таку будемо готувати. Тоже в духовці. Девочки, нам понадобится э, полкилограмма я взяла фарша, одне яйце, цибуля і кусочок я взяла батончика, вже замочила все, соль, растительне масло, спеції, е, коріандр, хто хоче, чорний перчик ложіть. Я не ложу так, як мені нельзя. Виливаю сюди яєчко, ложу цибульку і хлібчик. Я його замочила у воді. Так, достаточно. Солим по вкусу чуть-чуть. А растительне масло нам надо буде, будем мазать наші котлетки. А так хорошо перемішуємо їх. Можна оставити їх на минут п'ять, хай солька розтане. І будемо формувати котлетки. Будемо випікати у духовці. Ну так, бачите, ось я розмішала хорошо. Сейчас отак чуть-чуть одіб'ю їх. Так. Фарш у мене курячий. Хто хоче, можете брати любий. І быстро, і вкусно. Отак я сейчас ще трошки розіб'ю його і будемо делать котлеты. Так, девочки, отдохнули наш уже фарш наш. Будем делать котлетки. Вот так я беру потрошки.
руку. Сейчас я змащу трошки растительным маслом. И вот так делаем наши котлеточки. Вот такие. И ложу сюда в формочку. Що сюди, бачите, я застелила бумагою пергаментною. І отак одіб'ю чуть-чуть, сформирую. І будуть у нас котлетки. Десь більше, десь менше. Нічого страшного, ми ж для себе готуємо. Отак. Все. Не знаю, взяла форму маленьку, чи вміститься, чи ні. Отак. Бачите, які гарні получаються. Так, зараз я всі котлеточки зроблю. І поставимо в духовочку, я вже включила на двісті градусів. На двадцять п'ять-тридцять минут будемо дивитися, скільки там, як зажаряться. Зараз я їх змащу ще зверху олійкою. Вони будуть зажаристі. Отак. Все, зараз ще один вміститься, а то останеться на потом. Що то на друге. Чи ще зроблю. Раз. Отак. Отак, зараз я помию руки і будемо змащувати їх. Так. Ось такі, бачите, получилися у нас які. Зараз я їх олійкою змажу зверху отак. О, кісточкою.
І все. Наша духовочка вже включена. І все, я ставлю в духовку і будемо жарити їх у духовці пекти. Теж запекти її в духовці. Одну цибулинку почистила, ось розрізала її десь один сантиметр толщиною. І отак на низ усю ложу. Отак ось, бачите, плохо видно. І все. І зараз ложила сюди в картошечку, посолила. Добавила хмелі сунелі чуть-чуть, олійки, лаврушка і висипаю її сюди. О. Я сейчас тоже в духовочку. Так. І нехай посолила її, все зробила. І ложимо в духовку. Сейчас наші котлетки буду виймати, а картошечку положу. Девочки, спеклися наші котлетки, такі красиві. Зараз вони трошки вихолонуть і будемо пробувати. От наші, ось наші вже котлетки прожарилися в духовці. Картошка наша теж запеклася в духовці. Зараз будемо вечеряти із сином. Всім приятного аппетита. Будемо вечерять. Всім щастя, здоров'я. Готуйте з нами. Всім удачі. Підписуйтесь на наш канал. Всім пока-пока.